Друзі, колеги, всім привіт, всім мої вітання. У нас сьогодні п'яте квітня. У нас, значить, переобладнується сівалка під внесення касу. У нас, значить, вже система під ер ка де встановлена. І в цьому році ми вирішили вносити також КАС під кукурудзу, враховуючи те, що у нас є бочка від компанії Агрокуб. Значить, що ми, що ми взяли? Да, у сьогоднішньому відео будемо вносити КАС, але, але не сівалкою. <laughs> Значить, стійка. Прийшли нам сьогодні стійки, такі двадцять на двадцять. Це, значить, у нас італьянська стійочка. Вона йде довжиною сімсот шістдесят. І вона чудово, кронштейн ми виготовимо. Ну як, у нас кронштейни то є із старих наших е, тукових оцих стійок. Побачимо, можливо, їх використаємо, а можливо, зробимо своїм методом. Так що буде вона тут встановлена, буде заходити десь в ґрунт на п'ятнадцять дванадцять, там, в принципі, все воно буде коректуватись, сантиметрів. Далі, значить, що у нас? Купили ми отаку нержавійку, десята трубка, стінка півтора. Ціна, здається, метр, щось там в районі сорока семи гривень. Зробили отакий отвір, тут заплескано, трішки ми згодом її запаяємо ще для надійності. Отак, є, значить, ми сюди її ще вигнемо, так як нам потрібно. Далі, далі, далі у нас є отакий спасатель. Спасатель, то що там він в районі тридцяти гривень коштує. Значить, він у нас іде отут десять. Так, а ну, щас. Видно, я думаю, да? десять на дванадцять. Чого так? Тому що у нас оця трубка десять, а оця у нас дванадцять. Чому дванадцять? Тому що, тому що оця ось, оцей переходник у нас вийшов дванадцять. І щоб не купляти їх нових, то ми вирішили зробити отак. Трішки трубочку нагрівали, натягували. В принципі, все нормально у нас, у нас вийшло. Тепер воно отак встановлено. Ну і сюди плюс буде встановлена така нержавіючка. Вся система по внесенню КАС у нас знаходиться у, отам на бочці, на тому кріпленні. Плюс до цього, плюс до цього, друзі, у нас я ще замовив розходомір електричний з таблом в трактор. Він у нас буде встановлений на е, шланзі, яка буде подавати сам КАС. Тим самим ми можемо потім уже е, по гектарах, по кількості гектар спостерігати за тим, скільки у нас точно внесено самої рідини на гектар. Я думаю, це буде зручно по ціні, по ціні, що вийде це переобладнання конкретно під КАС. Я вам озвучу трішки пізніше, коли доробимо, доробимо ці всі кріплення. Ну а сьогодні що? Сьогодні у нас Не пам'ятаю, казав, не казав, п'яте квітня залили ми кас, залишки касу. Ну і зараз, друзі, поїдемо, ми його внесемо. На сьогодні обіцяють дощ. На сьогодні, на завтра, на післязавтра, там на чотири дня стоїть дощ. Ми зараз поїдемо і в другий раз вже підживимо нашу пшеницю. Як будемо підживлювати, я вам, звичайно ж, покажу. З вас вподобайка по традиції, комент, що ви на цьому, на рахунок цього думаєте. Підживлювали ви, не, не, не підживлювали свою пшеницю взагалі. Пишіть. Ну і підписуйтесь, хто не підписався, слідкуйте за каналом. Далі, я думаю, буде багато цікавого контенту. Помимо нового Керена, прийде ще декілька, декілька до нас цікавих таких апаратів, я б сказав би. Тому спостерігайте. Ну, а ми будемо зараз вирушати. Вирушати якраз будемо, да, працювати на автопілоті. Ми його зараз увімкнемо. Так. Е- отак. Ну і будемо потихеньку видвигатися на нашу, на нашу площу. Так, ну що тут у нас? Йдемте подивимось. Пшеничку покажу вам. Тут з краю трішки вона така трошки гіршенька. Ну, а в принципі, тут взагалі отакий е, очаг, тут глинчак, і воно, от оцей шматочок трішки завжди, що тут не було, воно завжди таке слаб, слабеньке. Ну, а в загальному, якщо дивитися, то так, а ну переведу камеру, отак краще. Ну, якщо отак дивитись, то в принципі, в принципі, непогано. Непогано. Ну, я думаю, що непогано. Отака, отака пшениця Юлія. Так, значить, що взагалі у нас тут? Це я щось зупинявся, коли сіяв. Ага, до речі, це ось оце ця межа, чого вона так вийшла тут. Значить, починав сіяти на безкоштовному, сім-карта не була поповнена, а тоді перейшов на, на платний. Ну і видно, що далі, далі пішла ось така рівна полоса. Ну а тут трошки попетляло. Так, дивлюсь уже, що починає такий бур'янець пролазити. Так що вже після дощів прийдеться працювати Працювати гербіцидами. І що сюди краще вносить, по-, порекомендуйте. Ну, Квелекс, Квелекс дорого. Приму не хочу вносити, бо прима по голові дасть. Можливо, цього тріатлона. Він, в принципі, в принципі, трішки дешевший за Квелекса. Та, можна сказати, не трішки, а у сорок відсотків буде дешевший. Ну, але чи, чи ідеально він спрацює? Так що так. Ну що, йдемо йдемо розкладатися. Трішки зараз почекаємо, можливо, хай дощик піде, щоб прямо під дощ, або будемо прямо зараз вносити. Так, друзі, нагадаю, значить, у нас розпилювач іде Фіджет. Він у нас на три отвори. І тут стоїть шайба, якщо я не помиляюся, нуль вісім. Значить, що нам треба? Нам треба десь вилити по вісімдесят літрів тридцять другого касу. Це нам треба десь приблизно ходити, мабуть, шостою швидкістю півтора тиск тримати. Ну, зараз подивлюся по таблиці, щоб точно розуміти все. Бо ну, це не кун. Тут трішки треба вручну водити. Ну, то таке. Справимось. Так що, як кажуть, погнали. Так, ну що, друзі, в принципі, одинадцять кілометрів. Тиск у нас одиничка. Ну і таким методом ми виливаємо. Працюємо ми на автопілоті. Автопілот компанія еф джей Dynamics, встановлювала нам компанія Sprayforce. Чудово працює, нема абсолютно ніяких нарікань. За всю, за всю його історію, скільки він у нас менше року було, один раз пропало, пропав сигнал на тракторі, коли дуже сильно працював. Працював, в общем. І один раз пропало на комбайні, коли ми молотили в Чернігівській області, трошки далі туди. Там також сигнал один раз пропав. В цілому я задоволений роботою. Бюджетний, так, пеньок пройшли. Бюджетний е, автопілот, який виконує абсолютно всю свою роботу, яку на нього покладено. Так що, друзі, отак ми працюємо. Я думаю, по пшеничці толк буде. Пшениця, нагадаю, у нас Юлія. Чеська селекція. Посіяна вона у нас із амофосом по сто сімдесят кілограмів, висів двісті тридцять. першого березня ми сюди вже внесли газ. В нормі двадцять восьмий газ по сто п'ятдесят літрів. І це у нас друге наше підживлення газом. тридцять другим вийде у нас десь по вісімдесят, по дев'яносто літрів, плюс-мінус. Отак. Я думаю, що під дощик показник даний, ну, буде чудовий. Я думаю, що він спрацює, все буде у нас, у нас класно.
Все у нас виливається, все повен шикардос. Великого оприскувача сюди немає сенсу чіпляти, тому що що тут, два гектара. От, друзі, і буде дуже цікаво поспостерігати, поспостерігати взагалі за роботою касу. На... Так, що ми підемо через лінію, так? Да? Давайте через лінію. Чик. Підемо через лінію. А потім, потім, значить, що ми плануємо? Пройдуть ці дощики, взагалі треба працювати вже гербіцидом, бо немає куди його відтягувати. Попрацюємо гербіцидом, фунгіцидом, само собою дамо все, що потрібно сюди, і, можливо, будемо дивитися по стану пшениці, по погодних умовах. Можливо, ми сюди ще з касом заїдемо третій раз, літрів десь так по вісімдесят до прапорцевого листочка ми, я думаю, сюди дамо. Хочеться, дуже хочеться максимально подивитися, що можна взяти із даного, ну, з даної пшениці, так сказати, на власному досвіді, що, що, що зможемо, що зможу особисто взяти, так, так? Ну, взагалі, взагалі, колеги, пшениця, на мою думку, нормальна. На мою думку, нормальна. Діло повинно бути. Так, зараз ми тут зробимо план банан. Чікс. Так. І під краю сюди його. Так. І поїхали. Він себе знайшов. Там нормально у нас проходить. Нормально. І там нормально все. Так що працюємо.
Так, друзі, значить, ідемо другий слід, бо трішки не розрахував. Ще ж дивлюся, вже гектар дев'яносто три, а там щось воно лється, лється і не закінчується. Пішов подивитися, там літрів сорок залишилося. То та зараз ось по, посерединки тут ввалю і буде, і буде нормально. Ну, я знаю, це треба було там клиночок. Клиночок заробити, але він там невеликий, я не став там крутитися, бо думаю, зараз як витопчу. Чи може воно й не критично, я, я вам скажу так, на пшениці я взагалі ну, отак, що від А до Я перший раз. Ми її так особо і не вирощували. Ну там городи якісь, ну таке було, то, то не вирощування. Ну, а, а це можна сказати, що вирощую сам. Так що е, будемо використовувати тут топові фунгіциди. А взагалі, що, що я вам розказую? Зараз е, чи, чи в майбутньому ж все, я думаю, побачите. Все постараюся вам показати, що будемо вносити, як вносити. До речі, автопілот ось, да? Наскільки, наскільки крута штука. Їдеш, розмовляєш, робиш контент для вас, для підписників. І наскільки він полегшує взагалі роботу. Так, що у нас там ще є? Ну, це, оце ж бачите, оце знову. Е, оце ручне налаштування. До хорошого завжди дуже швидко звикаєш. На що ти на куні ось норму задав, і воно собі незалежно від швидкості норму ту підтримує. Ну, а тут, звичайно, треба трішки, треба трішки і швидкістю гратися, і з тиском гратися. Ну нічого, я думаю, нормально. Немає сенсу на цю площу витягувати великий оприскувач наш. Ми його будемо витягувати, коли вже будемо працювати там на більших площах, то вже він далі піде в роботу. Це так, оприскувач. Це, до речі, цей оприскувач, з якого ми починали взагалі нашу, нашу роботу. Так, все, закрив ділянку, оприскувач склав. Он насувається до нас дощик, піднімається вже вітерець. Так що, я думаю, діло, діло буде, як кажуть. Ну, от бачите, знову це оця ділянка, де, ну таке воно, глина. Глина в переміжку із чорноземом. Таке воно. Ну, і видно, що пшеничка тут трішки, трішки слабша.
Ну, а туди ж вже в основний масив, то пішла, звичайно, набагато краща пшениця. Ну і що я хочу сказати. Її тут небагато, її то всього-навсього тут два гектара. Але, але, друзі, хочеться отримати тут максимальний показник, ну, який тільки, ну, який можна, що нам дозволить дана пшениця взяти, те і буде, звичайно. Те, що буде залежати від нас, вибачаюся, можливо, буде сильний вітер. Те, що залежить від нас, ми зробимо. Ми внесемо сюди крутий фунгіцид неодноразово, намагатимемося ще раз підживити її касом, внесемо інсектицид, в общем, все зробимо як положено. Ну а там далі вам покажемо, звичайно, що у нас із цього, що у нас із цього, друзі, вийде. По волозі, самі бачите, як, який стан тут ґрунту. <laughs> Волога, волога є прямо, прямо на верху. У нас недавно пройшли гарні, гарні дощі. Ну і перед цим дощі були. Та й взагалі ділянка досить таки низько. То я думаю, щось, щось із цього буде. Ну ви, звичайно, друзі, пишіть, чим ви підживлюєте, на що, що, на вашу думку, краще вносити на підживлення, в якій кількості і коли. Ну, а ми показуємо із власного досвіду, так сказати, що робимо ми. Так що, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь, хто ще не підписався. Обов'язково, друзі, коментуйте дане відео. Ну, а ми будемо для вас старатися знімати подальші цікаві матеріали. Тому всім пока. Так, ну що, друзі, синоптики цього разу нас не обманули. Так, як і написано, пішов у нас дощик. Видно. Хоч поки що невеличкий, але все-таки він, він є. Так що я думаю, все буде люкс.